Масажер поставляється в двох коробках. Тут знаходиться інструкція без української мови. Є картинки з описом, також короткі інструкції і попередження. Всередині коробки знаходиться масажер і чотири насадки. Одна насадка знаходиться на масажері. Знімається дуже легко, витягується. За рахунок двох резинок, гумок, воно тримається всередині. Ще в комплект входить зарядна провід Type-C. Заряджання знаходиться ось тут, внизу. Сам пристрій включається натисненням. Зміна режимів також натисненням, але недовгим. Рівень шуму на першій швидкості і на останній.